Всім привіт! В цьому відео зв'яжемо гарний візерунок, який підходить для літніх топів, майок, футболок. Зразок в'яжу з пряжі Alize Duet 60% бамбук, 40% котон, в 50 грамах 225 метрів. В'яжу в дві нитки. Візерунок має рапорт 16 петель, плюс 2 кромкові і плюс 2 для симетрії. В висоту рапорт складає 8 лицьових рядів. Перший, третій, п'ятий, сьомий ряди в'яжемо однаково, потім з 9, 11, 13, 15 теж ці ряди будуть в'язатися однаково. Виворітні ряди потрібно в'язати, як дивляться петлі, по малюнку. Накиди прив'язуємо лицевою петлею. Я набрала 20 петель, в'яжемо перший ряд. Першу знімаємо. Далі дві петельки виворітні. Далі одна лицьова, накид, тоді дві петельки разом вліво, першу знімаємо, слідуючу пров'язуємо лицьовою і перекидуємо цю петелечку. Далі дві петельки разом вправо, робимо накид, тоді лицьова, далі дві виворітні, далі в нас є три петелечки, ми маємо їх поміняти місцями. Оцю першу ми виносимо наперед, дві петельки будуть за роботою, ця ось так на цій спиці. Повертаємо ці петельки і пров'язуємо всі лицьовою петлею.
Ось так. Далі, слідуючі три петельки нам також потрібно поміняти місцями. Ці дві петлі йдуть за роботою, а ось цю потрібно перед роботою міняємо місцями. І також пров'язуємо лицьовими петлями. Далі дві виворітні. І остання кромкова також виворітня. Це був перший ряд. Виворітні ряди в'яжемо по малюнку, як дивляться петлі. Накиди пров'язуємо лицьовою. І це наш перший, третій, п'ятий і сьомий ряд. Пров'язуємо самостійно і зустрінемося вже в дев'ятому ряду. Так, пров'язали 4 лицьові ряди. Ось що у нас вийшло. Ряди можна порахувати за накидами. Ось раз, два, три, 4. Тепер в'яжемо дев'ятий лицьовий ряд. Першу знімаємо, дві виворітні. Тепер дивимося. Нам потрібно 3 петельки поміняти місцями. Цю петельку знімаємо. Ось так. І пров'язуємо лицьовими петлями. Не хочуть пров'язуватись. Ось, поміняли, пров'язали. Тепер слідуючі 3 петлі робимо аналогічно. Ось цю петельку виносимо наперед. І пров'язуємо лицьовими петлями.
Далі дві виворітні. Тепер тут перша лицьова, накид, дві петельки разом вліво і дві петельки разом вправо, накид, лицьова. Це в нас такий дев'ятий ряд. 9, 11, 13 і 15. Пров'язуємо самостійно і зустрінемося в 15 ряду. Так, і ще раз зв'яжемо останній 15 ряд разом. Ось дивіться, що у нас вже вийшло. Дуже гарно, мені дуже подобається. Простий, ажурний, але гарнющий візерунок. Пров'яжемо ще раз. Я думаю, ви звернули вже увагу, треба було сказати вам на початку, що петелечки в нас скрещені. Ми їх маємо скрещеними лицьові пров'язувати, щоб був такий ефект. Першу знімаємо, дві виворітні, тоді дивимося, нам потрібно, ось у нас є три петелечки, і їх поміняти місцями. Так, знімаємо, і нам потрібно оцю петелечку винести наперед і пров'язати лицьовими. Тут так само. Міняємо місцями і цю петельку виносимо наперед. Пров'язуємо лицьовими.
Ось що в нас виходить. Тоді дві виворітні. Ну, тут взагалі просто лицьова, накид, першу знімаємо, і також, бачите, тут вони перекрещені петелечки. Пров'язуємо лицьовою і накидуємо. Накид, лицьова і дві виворітні, і остання також виворітня. Ось що у нас вийшло. Тепер малюнок сам показує, що нам потрібно просто чергувати ось ці дві частинки. Якщо ми тут в'язали начебто стовпчики, то ми в'яжемо цю деталь, частинку. І навпаки. Все, дякую за увагу і до зустрічі!